І всім hello, друзі, з вами я Volt. І сьогодні я з Флентом і
Уточка кря-кря.
Скарякря. Ми будемо грати в хованки.
Але не звичайні, а екстремальні. Друзі, об'ясняю. Якщо він зараз вода, а якщо він когось знайде останнім, тому ми виливаємо дуже холодну воду на
Ні, кого я першого знайду?
Кого останнього?
Останнього.
Кого останнього?
Кого останнього? Добре.
Кого останнього? А якщо ти нас не знаходиш в обмежені 10 хвилин, так що ми виливаємо тобі на голову воду, якщо ти не знаходиш нас.
Добре.
Що ж, друзі, ми погнали!
Давайте, я
Let's go! Так, друзі, let's go. Я. О! Друзі, коротше, коли я ще не знімав канал, ми тут уже колись ховалися. А може ж ховаємося отуди, де собака отуди. Отуди?
Ні, ходімо. Зараз. Це розкажу. Я покажу.
Тут темно.
Зараз я.
Бачите, друзі, тут дуже темно.
Друзі, зараз я включу, вімкну світло.
Ага. Все, все, все. Він же ж може спалити нас. Вимикай.
Друзі, зараз я тут постелю.
І ми.
Лягай, лягай.
Лягаємо. Лягаємо. Та краще б ми сховалися не тут, а отам.
Він іде.
Краще б ми сховалися там, де ото собака, поняв?
Зараз ми повинні бути тихо. Зараз отак от нічого не тихо. Отак відбувається, зрозумів. Давай на камеру не зіграємо.
Давай. Стій, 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 стій. Нічого за. Друзі, тихо. Тихо, тихо. Сюди. Чуєте, він розмовляє. Друзі. Тихо, тихо. Так зроби.
Та нас буде видно.
Вибачте, друзі, коротше. Дуже. Дуже вам
Ставте лайк, ставте лайк.
Близько. Тихо. Близько.
Він зараз не він сюди не заходить. Ми сидимо тут. Він, коротше, десь не ми можемо вийти звідси. Тут можна відкрити, і ми можемо звідси вийти. Так що може так зразу зараз зробимо? Ні-ні-ні. Так ми не вспіємо. Тихо. Дуже тихо, дуже тихо. Давай, давай. Тихо, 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 тихо. А що ти хочеш зробити? Я хочу, щоб ми могли лягти. Лягти, друзі, лягти. Все, за це ставте лайк. Давай. Дебіл, дебіл, дебіл. Та я лягти багато місця займаєш. Займаєш. Та ти що на відео таке? Тихо. Олександр. Він біля. Вставай, вставай. Ні, він біля двері оцієї тут, походу. Мені здається, тут він десь. Ні, він тут. Десь ходить. Мені здається, він зараз сюди піде. Він казав, що він кудись не буде заходити. Тихо. Може все. І ще раз це зробиш. Я все на тебе звалю. І на тебе облимо воду, поняв? Може, через той вхід. Залишилось 5 хвилин. 5. Друзі. Залишилось. Окей, я зараз усе вирішу. Не треба. Не треба. Не треба. Що, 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 що? Давай.
Він тебе бачив чи ні? Ні. Ти чого так ховаєшся? Тихо. Зараз дуже тихо. Давай знаю. О, друзі, коли ми грали, ще коли ще ховалися. Сюди я можу ставити.
Господи. Вам погано видно. Ну я їх чую тут. Фу, мені страшно сюди йти. Де ви там? Здрасте. Добрий день. Чому ви тут звірі?
А, а, а кого ти першого побачив?
Коротше, друзі, нас знайшли. Volt.
А
Таке, стоп! На відео, коли ти сказав, що ми обливаємо воду на кого ти знайдеш останнього.
А взагалі-то 5 хвилин пройшло вже. 5 хвилин пройшло, 10 хвилин вже пройшло. Угу.
Ні, ще 10 хвилин не пройшло.
Не пройшло. Тому і ходімо тепер.
Йдемо <laughs> мати все на кря-кря.
Мені було страшно сюди йти.
А чого? А чого?
Дай мою кетку.
На.
Я просто ввімкнув ліхтарик. Я це, згадав, що в мене є тут ліхтарик. Ну що, бачите це? Ну.
Ну. Ага.
Давай, давай, її. Ну що?
Нормально.
До речі, ролик длиться 10 хвилин, тому 10 хвилин мене пройшло. У мене було ще привітання. Це таке.
Ну, коротше, напевно, будемо вже закінчувати.
Дуже екстремальні хованки вийшли. До речі, ми можемо зняти другу частину.
Так.
Ми можемо позняти навіть зараз.
А давайте. До речі, ми можемо.
Хто наступний шукає?
Так,
Давайте я.
Ні, давайте наступному ролику знімемо вже.
Добре.
Щоб було екстремально.
Ми зараз будемо прощатися. Тому, друзі, ставте
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!
До нових зустрічей!